Працівники Д Б Р спільно з Д С Р Нацполіції викрили та затримали керівників та учасників злочинної організації, які протиправно заволоділи п'ятьма гектарами землі, на яких розташовані гідротехнічні споруди критичної інфраструктури Київської ГЕС. До злочинної організації входило майже два десятки фігурантів. Серед них відомі інвестори у сфері будівництва елітного житла, їхні помічники, юристи, архітектори, землевпорядники та інші кваліфіковані спеціалісти і представники держорганів. Вони діяли в інтересах декількох забудовників. Використовуючи правові прогалини у правовому статусі ділянок, організатори через корупційні зв'язки у держорганах оформлювали їх як землі сільгосппризначення, що дозволяло виділяти ці ділянки громадянам України. Інші учасники підшукували через соціальні мережі підставних осіб, які за гроші погоджувались підписати документи щодо виділення їм земель у приватну власність. Більшість з них були студентами столичних навчальних закладів, які були введені в оману та погодились на пропозицію через скрутне матеріальне становище. Надалі виконавці від імені підставних осіб підписували низку документів для оформлення права власності на земельні ділянки. Потім вони перепродавали землю представникам відомих на Київщині забудовників елітної нерухомості, які замовили та профінансували незаконну схему. За такою схемою протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років учасники злочинної організації заволоділи землями державної власності, які розташовані на гідроспорудах Київської ГЕС. Загальна площа таких ділянок понад п'ять гектарів. Їх оціночна вартість становить понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Реалізації злочинної схеми сприяли деякі посадовці Держгеокадастру, які перевищили службові повноваження під час прийняття рішень щодо виділення земельних ділянок. Наразі вже оголошено вісім підозр, робота триває. Учасникам злочинної організації загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.